Газета Ісраель гайом, вкладка בריאות, здоров'я. Почнемо зі слів. שיא, שיא, пік, рекорд, ירידה, ירידה, спуск, зменшення, הפניה, הפניה, направлення. І останнє слово שפעת, שפעת, грип. Читаємо заголовок. השיא מאחורינו, ירידה במספר הפניות למרפאות בשל תחלואה דמוית שפעת. Розберемо. השיא, пік, рекорд, מאחורינו, מאחורינו, вже позаду, позаду нас, чи вже пройшов пік? ירידה, спуск, зменшення, במספר, в кількості, הפניות, направлень, למרפאות, множина слова מרפאה, поліклініка, בשל, בשל це як בגלל, через, із-за того, що, да? בשל תחלואה, תחלואה це ще одне слово замість מחלה, хвороба, захворювання. Да? דמוית שפעת. שפעת – це грип, а דמוי משהו – це схожий на щось. Можна сказати іншими словами, דומה ל, דומה ל, схожий на щось. Отже, як ви бачите тут текст, пік уже позаду, зменшення кількості направлень до поліклінік через грипоподібні захворювання або грипоподібне захворювання. Читаю повністю на івриті. השיא מאחורינו, ירידה במספר הפניות למרפאות בשל תחלואה דמוית שפעת.